Європейські країни допомагають переселенцям, котрі тимчасово перебувають на Прикарпатті. Чергову матеріальну підтримку надало посольство Франції в Україні в розмірі 3,5 тисячі євро. За ці кошти волонтери місцевого центру допомоги переселенцям закупили понад два десятки теплих ковдр та побутову техніку. Аби визначити, куди поїде гуманітарний вантаж, вони попередньо провели моніторинг місцевих осередків тимчасового перебування людей з Донбасу. Відтак гуманітарку направлять у Верховинський та Коломийський райони, а також Бурштин.
А також в місті Коломиї, в соціальному центрі від Червоного Хреста вони дали замовлення про те, що їм потрібно водонагрівач і змішувач. І ми, повірте, у класифікаціях ми не знаємо, тому на місцях було визначено, яке потрібно. Ми просто перерахували кошти і, вибачайте, але водонагрівач уже в Коломиї.
Волонтери намагаються забезпечити комфортні умови проживання внутрішніх біженців, особливо сім'ям з малими дітьми.
Було вибрано 11 сімей, які знаходяться під соціальним супроводом в обласній службі у справах сім'ї, дітей і молоді, 11 сімей, які знаходяться в місті, проживають на території міста Коломиї, 11 сімей, які проживають на території міста Калуша. Ми розуміємо, що найбільша кількість мешканців з східних областей Автономної Республіки Крим розміщена у Франківську, але також хочемо дотягнути трошки руку допомоги для тих.
Загалом на Прикарпатті проживає понад 2,5 тисячі внутрішніх переселенців. Віра Лучин, Ігор Духович. Новини на вежі.